Дві причини, чому не цвіте півонія. Перша – глибоко посаджена, дуже велику глибоку ямку зробили і посадили. Я продавала е, з весни півонію бардзелу. Посадила в селі одну на п'ять бруньок і в Києві на сім бруньок. Я ж такі надії на неї полагала. Я ж думаю, щас ж вона зацвіте, та всі ж будуть збігатися в мене під балконом дивитися на грядочки. Каже, моя красива квіточка. Коротше, ніхто й не знає, що вона там росте, тому що вона три вершка від горшка. Знаєте чого? Того, що я її посадила дуже глибоко. Но, хоча мені і постачальник говорила, що її потрібно бруньками вверх. Тобто бруньки загортати не можна було. Ну так, в мене піщаний ґрунт, там я його посадила, воно ще приплескалося, воно ще присіло і все. Ну, коротше, все буде добре з нею. Я її викопаю трошки, перекопаю там. А в селі теж посадили, але вище. Бруньки, так як і говорили, вище. І вона прошлий год не цвіла, а цей год уже зацвіла. І було там дві чи три квіточки. Все може бути із-за цього, що вона дуже глибоко посаджена. А друге, чому? Тому що маленький корінь, самий маленький корінь. Дивіться, коли ми півонію, наприклад, я говорю про старі кущі, які старі сорта, які в нас в усіх їх повний двір, але ми всі їх продаємо і їх усі купують, тому що вони самі суперові, самі шикарні, вони ароматні і дуже живучі, такі я скажу вам. Викопала здоровенний кущ, осталося там буквально, знаєте, такі одрубочки, якби наче від кореня поодламувалися. Ну, куди їх викинуть? Їх не треба викидати, їх треба залишити в землі. І вони попускають листочки. З цього, з цих листочків потім стануть великі кущі. Ну, буквально там, ну, не рік-два, ну, років до п'яти точно, і буде повноцінний кущ, і буде цвісти. Провірте. Дякую вам за коментарі, дякую, що дивитеся відео. Червона ікра, чорна щука є в наявності. Пишіть, до продажу в мене є. І плюс квіточки різноманітні на опт і поштучно.